Дивіться, розкажу за матриці, які можна окремо докупити до гідравлічного дирокола. Завжди в комплекті йдуть 5 стандартних матриць. Це від 6,5, від 6,5, наступна 9, 13, 17 і найбільше 20,5. Це стандартні матриці. Їх завжди 5 штук. Якщо докупляти, можна докупити від 6,5 до 20,5. Ось ці всі розміри. До речі, там ще замовили на заводі будуть 4, 5 і 5,5 розміри. Гідравлічний дирокол пробиває листовий метал товщиною до 6 мм. Є відео, де ми показували, розказували, як це все працює. Ставиться на ось таку п'ятку, на нижню опору. Сюди ставиться дирокол, ставляться матриці і за допомогою гідравлічного насосу, який всередині пробиває отвори. Від центру часто запитують, яка відстань від центру матриці до краю станини. 5 см, 5,5 навіть. Є лінійка, яка контролює. Якось ви можете контролювати свій вильот заготовки. Потужність даного агрегата 1300 Вт, працює від мережі 220, є різні моделі. В комплекті йдуть запасні ключі, лійка і рукавиці. І, звичайно, інструкція.